У нас пішохідний перехід з закритою поганою оглядовістю.
Так, обмежена оглядовість, зліва справа, нікого, нікого.
І калюжі немає, ура.
Погнали. Підсохло, підсохло. Далі ми до перехрестя, на перехресті ліворуч. Який там пріоритет здалеку?
Світлофор.
Кому будемо поступатися?
Зустрічки і останнім пішоходом.
Добре, добре, добре.
Так.
Дзеркало подивляємося. Дзеркало подивляємося. Дзеркало ще. Добре, скільки буде горіти червоний?
тридцять чотири багато.
Та нормально ви сиділи.
Да. Ну, мені здається, мені...
Да, треба як на дивані.
Ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, то тільки здається. Ми класно сиділи.
Так, один.
Тобто відкинутим назад.
Я просто я бачу, що я весь час цей прижимаюсь до керма.
Так то понятно.
Так.
По цілим, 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 цілим. Уже, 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 уже.
Уже?
Да, погнали, погнали. І вже рівняємо, уже рівняємо, рівняємо, рівняємо. І погнали, погнали, погнали.
Так, так.
Нема ж нікого?
Нема?
Погнали, погнали.
Що, колега за нами?
Погнали, да. Він мовчить.
Юху!
Ну що, відриваємося?
Так.
Погнали.
Вообще.
Хорошо, гарно ушли, тільки полтинник не перевищувати.
Угу.
До перехрестя на перехресті, конечно же, ліворуч.
Ліворуч.
Уже поки що.
Вже.
Уже дзеркало. Он чувачок виїжджає на зустрічку, ми після нього займемо крайнє ліве положення.
Ага.
Дзеркало подивляємося.
Угу.
Добре, ще дзеркало.
А, крайне ліво це.
Добре. Ось крайнє ліве.
Ага.
Так, далі що? Добре, після людей.
Люди у нас. А, трамваї.
Добре. Наступних людей не буде зліва справа. І затягуємо так от поближче, поближче.
От щось вона їде. Так, трамвай.
Вигальмовуємо. Чекаємо, дивимося, що там у нас буде. Ланос прямо, і він один єдиний.
Так, у нас. Да.
Їдемо теж рівненько і після нього будемо повертати.
Так.
Без підгазовки. І закручуємо, закручуємо. Зліва трамваю немає.
Так, трамвай.
Поїхали. Зліва справа. І вирівнюємо вже, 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 вже підгазнути. Веселіше трошки вирівнювати треба, бо ми по діагоналі пішли.
Ага.
І об'їзд перешкоди.
Так.
Трішки об'їхали, вимикаємо. Добре, і погнали далі. Це ми об'їхали перешкоди.
Ну що, за нами ще?
А, та, їде за нами.
Так, ми об'їхали перешкоду. Тут зараз дуги, і ми просто...
Так, але в кінці треба повернутися, тож уже правий. Пригальмувати, бо тут і ямка, і різкий поворот. Дзеркало ще раз глянути. Закручуємо свою траєкторію, вирівнюємо вже і тримаємо свою траєкторію. Далі а, будемо шукати місце для розвороту.
Угу.
Погнали, погнали. Три прийоми вільні, тож лівий показчик.
Угу.
Поступаємося кому?
Так, а тим, хто повертає, тому підкрадаємось, дивимось, хто там є.
Добре. Ми на рівному, так рівненько, пригальмували, нікого немає, подалі затягнули.
Ага.
Закручуємо максимально, дивимося в дугу через плече.
Угу.
І на тормозі. Здалеку на тормозі.
Угу.
В упор до е, цього не треба. Так пойдет. Тобто не ризикуємо. І все навпаки робимо.
Так. Так, кермо закрутили.
І кермо, і показчик, і передача.
Так, е, ми зараз направо. Ні. А.
Ні-ні-ні-ні-ні. Все навпаки. Ми сюди з лівим приїхали.
Ага, а, я, блін, я правий і вимкнула вліво.
Кермо вправо. Конечно.
Ага.
Кермо ж ми вправо а, закрутили.
Так.
Через плечі подивилися і поїхали. І зліва теж, і справа теж. Веселей просто дивимося в різні боки.
Так.
Морду виставили, знову все навпаки. Показчик, кермо. Веселей, веселей. І передачка.
Ага, передачку. А навіщо я так сильно викручую?
Без різниці, поїхали. Зліва нікого?
Ні нікого, і я тепер буду викручувати.
Добре і норм. І погнали, погнали. Тут перешкод немає, тому це просто дуги без показчиків.
Угу. А там ми вмикнули, ми перешкоду переїхали сюди, коли. Так.
Так, ну спочатку ми її об'їхали, а в кінці ми її повернулися назад.
Ага. Ага.
Ближче, ближче, ближче до цієї.
А, то, то я зрозуміла, то все було весь час перешкода. Угу.
Да, оце все були перешкоди весь час.
Ага, ага.
І поїхали далі.
О, вони вже паркуються, вони що, на іспит? Чи просто? Нічого собі.
Готуються теж до іспиту. Далі ми до перехрестя, на перехресті ліворуч.
Ліворуч.
Після прилеглої.
Так, ще нема. Так.
Да, і відразу дзеркало і крайнє ліве положення. По можливості. Видно полосочку.
Так, видно. Так.
Пригальмовуємо. В упор до пішоходки. В упор до пішоходки.
Ага.
В самий упор.
Так.
Лівого трамваю, лівого трамваю є? Якщо є і правий, то я би не їхав.
Є. Ага.
Лівий дивимося, що він там?
Є. Ну він стоїть.
Відкриті двері, просто і цей стоїть. Ми можемо в патову ситуацію попасти. Це буде у нас уже проскок.
Ага.
Що там лівий? Вже поїхав.
Їде. Вже поїхав.
Е, і нам би тоді що? А тут ще й правий поїхав. І от ми і вийшло, щоб нам треба проскакувати.
Ну да. Перед.
Нам треба, щоб якось